Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити коментарі на Ютубі чи Фейсбуці. Спробуємо їх зачитати, відповісти на ваші питання в прямому ефірі. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся, чи слухаєте «Голос Америки» Українською. А такі коментарі завжди приємно читати. Ну і важливо нам також знати, де чують та бачать наші ефіри.
Розпочнемо із кількох новин, які сталися за вихідні. По-перше, очільник Пентагону Ллойд Остін та міністр оборони України Рустем Умєров телефоном обговорили найостанніші події на полі бою і пріоритети безпекової допомоги під час наступної зустрічі контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Як раніше повідомили посадовці Пентагону «Голосу Америки», ця зустріч наймовірніше має відбутися вже наступного тижня. А український міністр також написав у соцмережах, що під час їхньої розмови Росія атакувала Київ балістичними ракетами, і Умєров принагідно подякував міністру Остіну за надані Сполученими Штатами системи протиповітряної оборони.
А також побачили ми низку публікацій в ЗМІ цього тижня. Мабуть, однією з найбільш гучних, яку обговорюють, була публікація Washington Post. Видання стверджує у своєму розслідуванні, посилаючись на анонімних посадовців в Україні та у Європі, що за диверсію на газопроводах «Північний потік» та «Північний потік два» міг стояти або їх міг координувати офіцер Сил спеціальних операцій Роман Червінський. Втім, якихось інших доказів, окрім, власне, заяв цих посадовців, видання не надає. З посиланням на ці розмови журналісти пишуть, що Червінський міг керувати логістикою та підтримкою команди з шести людей. А ми знаємо, що в українському командуванні заперечують ці повідомлення. Залужний, Зеленський неодноразово раніше також казали, що Україна не причетна жодним чином до цих атак. Червінський також в коментарі Washington Post свою причетність заперечив, сказав, що всі припущення про якусь його дотичність до цієї атаки на Північний потік два поширюються російською пропагандою без жодних підстав. Йдеться в письмовій заяві, який, яку журналіст передав через свого, Яку Червінський передав журналістам через свого адвоката. Багато публікацій і е, реакції в Україні на, на цю публікацію. Е, подивимося, можливо, якісь будуть також офіційні коментарі від Сполучених Штатів, е, що вони говорять про, про цю статтю у Washington Post.
І також є новини із президентської кампанії. Тут у Сполучених Штатах республіканець Тім Скотт напередодні оголосив про своє рішення призупинити президентську кампанію і, власне, боротьбу за номінацію від республіканської партії. Джерела, близькі до кампанії Скотта, сказали, що це оголошення здивувало багатьох його помічників і донорів. Хоча ми знаємо, що в минулі кілька тижнів його перспективи здобути номінацію від республіканської партії ставали дедалі менш ймовірними. Нині офіційно у перегонах лишаються сім кандидатів. Нагадаємо, хто вони. Це Дональд Трамп, Рон Десантіс, Нікі Гейлі, Вівек Рамасвамі, Кріс Крісті, а також Аса Гатчинсон і Даг Бергам. Хоча два останніх цих кандидата, вони не кваліфікувалися на попередні дебати, які відбувалися у Майамі. А от переможницею, так би мовити, цих дебатів називають Нікі Гейлі, колишню посолку Сполучених Штатів при ООН, колишню губернаторку Південної Кароліни. І саме за опитуванням ен бі сі вони опитали місцевих лідерів в штаті Айова, де відбудуться перші партійні вибори. І ці місцеві лідери говорять про те, що вони були вражені тим, як виступила Нікі Гейлі. І, власне, зараз ми бачимо, що Нікі Гейлі отримує трошки більше підтримки напередодні цих перших партійних виборів, які відбудуться у штаті Айова. Я також у Майамі мала нагоду спілкуватися із Френсісом Суаресом, це мер міста Майамі. Він раніше, ще на початку президентської кампанії, теж балотувався на як кандидат на республіканську номінацію президента, але пізніше він теж призупинив свою кампанію. І от він говорить про те, що так, є кандидати, які показують себе, як от Нікі Гейлі чи Рон Десантіс, але він вважає, що зараз лишається надзвичайно мало часу для того, щоб вони змогли все ж таки перемогти або якимось чином перевершити Дональда Трампа, який зараз лідирує за опитуваннями. Ось, власне, що він мені сказав у четвер, коли ми з ним спілкувалися.
They all catered to their
Я думаю, всі вони апелювали до своєї аудиторії. Я думаю, що Вівек намагався зробити щось дуже конкретне, апелюючи до такого не істеблішменту. Ви бачили, що Нікі Гейлі і Рон Десантіс намагалися визначити між собою, хто буде першим у групі людей, які не підтримують Трампа, хто може їх більше вразити. Крім того, там були такі люди, як Тім Скотт і Крісті, які, на мою думку, зараз перебувають на маргінесі. І ще невідомо, чи збираються вони продовжувати свою кампанію до наступних дебатів у грудні та голосування в січні. Я не впевнений, чи хтось із них сильно вплинув на величезну перевагу колишнього президента у тридцять відсотків перед голосуванням в Айові, Нью-Гемпширі. І в них залишилася єдина можливість – ще одні дебати у грудні, посеред свят, коли невідомо, як багато уваги люди їм приділятимуть.
Ну, бачите, такий коментар дав власне Френсіс Суарес у четвер, говорячи про те, хто, на його думку, був переможцем дебатів, і, власне, прогнозуючи, що Тім Скотт може зняти свою кандидатуру, власне, що він і зробив в неділю, тому що, знову ж таки, часу лишається дуже мало для того, щоб випередити зараз головного кандидата від республіканців, ким є Дональд Трамп.
Друзі, будемо переходити до тем українських, про те, як ситуація зараз розвивається на полі бою, чого очікувати із настанням зими, якої ще підтримки а, було б добре побачити від західних партнерів. Про все це та інше будемо говорити з нашим гостем. Наступним це Єгор Фірсов, військовослужбовець Збройних сил України, якого, сподіваюся, зможемо приєднати до ефіру. Пане Єгоре, вітаю вас. Дякую, що приєднуєтеся до розмови зараз.
Всім бажаю здоров'я.
Пане Єгоре, в останній час так ви берете участь у боях довкола Авдіївки, знаю, керуєте дроном, бачите з неба все, що відбувається там. Яка зараз ситуація довкола Авдіївки, наскільки напружена зараз ситуація і бойові дії?
Ну, станом на зараз, принаймні на сьогоднішній день, відносно була тиша. Сьогодні навіть можна сказати, що був певний день тиші, рух техніки був максимально обмежений. А ось і що стосується артилерійських обстрілів, вони були ну, не такими значними, не такими масивними, як зазвичай. Але відверто скажу, що нас це зовсім не тішить, тому що і піхоту це не тішить, тому що всі розуміють, що ну, йде перегрупування ворога, а ось і тиша зазвичай означає, що ворог перегруповується і готується до нових наступальних е, дій. Тому от ми працювали дронами камікадзе. Серед наших цілей, як правило, була неброньована техніка, автівки окупантів і так далі, але зазвичай по трасам, наприклад, там, які окупованих міст, предмість перед Авдіївкою, зазвичай рух техніки постійний. Тобто ти підіймаєш дрони, бачиш обов'язково і танки, і Б М П, і сонцепьоки, і так далі. Тому станом на сьогодні була певно, певним чином тиша, але це не говорить про те, що завтра і післязавтра вона збережеться.
Пане Єгоре, рік тому було дуже багато оптимізму, пов'язаного, власне, зі звільненням Херсона. Цьогорічний наступ іде повільніше, ніж багато хто сподівався. Є замінування, недостатні темпи західної допомоги. Ми очікуємо, що наступного тижня відбудеться чергове засідання контактної групи з оборони України, так званий формат «Рамштайн». Що на цьому етапі могло би допомогти прориву українському, з вашої точки зору? Можливо, більше далекобійної зброї, це броня, авіація чи боєприпаси, про які ми постійно продовжуємо говорити?
Дивіться, насправді базово, базово є головне, є люди з великою енергією, які отримали величезний досвід. І, повірте мені, зараз, і в тому числі і в моєму підрозділі, і банкіри, і архітектори, і екологи, вони стали справжніми професійними військовими, можливо, одними з найкращих у світі за своїми фаховими знаннями. Тому з точки зору ось психології є все. Чого не вистачає, це не вистачає снарядів, як завжди. А ось нам не вистачає дронів, хотілося б більше, от саме еф пі ві дронів камікадзе, на яких ми працюємо. Ну, а також дуже не вистачає нашої домінації в повітрі щодо літаків. А кожен день, подекуди декілька разів на день ми бачимо ворожий літак в повітрі, який скидає на наші позиції фаби і каби. Ось, але проти літаків замало просто протиповітряних засобів. Треба наші літаки, які також будуть вилітати і вступати в бій з літаками ворожими. Тому для нашого прикриття, для збереження життів піхоти, звичайно, не вистачає. Дуже-дуже ми сподіваємось на якісь там, скажімо, там дипломатичні прориви щодо надання швидкого нам а, зброї, яка пов'язана з, безпосередньо з повітрям, це літаки. Тому зброї завжди хотілося більше, ось, але переважно це снаряди і переважно це домінація в повітрі у виді літаків.
Пане Єгоре, ви трохи згадали так на початку, яка сьогодні була ситуація довкола Авдіївки, яка, в принципі, тенденція зараз, що очікуєте далі. А на ваш погляд, які корективи може внести зараз зима на настання холодної погоди на хід бойових дій?
Ну, звичайно, погода дуже впливає на характер бойових дій, але відверто я не думаю, що тиск ворога, ну, скажімо так, припиниться і а, зменшиться. Звичайно, можливо, ворогу буде важче продовжувати тримати цю стратегічну ініціативу, тому що ви собі навіть уявити не можете, яке кладовище всього ми бачимо на окупованій території. Тобто кладовище, в першу чергу, ворожих солдатів, а ось кладовище техніки будь-якого виду, будь-якого типу, вона просто там стоїть, розвалена, розкорочена. Ось, а, і, звичайно, ворог зазнав суттєвих, дуже суттєвих втрат під Авдіївкою. Але, на, ну, на моє суб'єктивну точку зору, натиск буде продовжуватись. Звичайно, ворогу по зимі, по багнюці буде важче це робити. А ось, але тим не менше, ну, ми принаймні себе готуємо. Знаєте, як мій командир минулий говорив, комбат, що треба готуватись до, ну, скажімо так, на найгіршого сценарію, скажімо так. Ось і ми готуємо себе до того, що ворог буде продовжувати максимально тиснути, максимально наступати, тому для нас мають бути готові різні точки бойові. Ми максимально маємо підготувати оборону, максимальну кількість дронів, боєприпасів, засобів радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки і так далі. Тобто ми готуємося до того, що ворог буде продовжувати наступати попри будь-яку погоду.
Пане Єгоре, от ви, власне, сказали про те, що ви очікуєте, що ситуація, чи готуєтеся до найгіршого. І останнім часом в українському інформаційному просторі досить багато зневіри. Кажуть, що дійсно варто готувати себе до того, що ситуація буде ставати ще складнішою. Що ви можете сказати цивільним глядачам, які дивляться цей ефір?
Повірте, можу сказати, звичайно, настрій у різних підрозділів різний. Якщо, звичайно, це піхота, їм, повірте, адськи складно, але що стосується аеророзвідки, ударних Б П Л А, повірте, наш настрій найвищий, тому що кожен день хлопці, ми з підрозділів палимо техніку, ми відчуваємо місію, ми відчуваємо свою користь, і ніхто там не відпетлює від, від роботи, всі рвуться у бій, всі рвуться у те, щоб внести, скажімо так, свою лепту у нашу перемогу. Нехай це малесенька, малесенький крок, але все починається з маленького кроку. Тому для нас, от нещодавно ми розмовляли, там у нас один боєць там трошки, ну, знаєте, як згруснув, да? І ми почали проговорювати з ним це і дійшли до висновку, що якісь погані настрої, вони просто не мають сенсу. Треба триматись, треба виконувати свою справу, треба нищити ворога, треба стояти, і, і ми обов'язково вистоїмо. Ось ми в це віримо, живемо цією вірою, цією надією, тому ось що я, в принципі, можу сказати глядачам.
Пане Єгоре, надзвичайно дякую вам і дякую, що приєднуєтеся, зокрема, до ефіру. Це був Єгор Фірсов, військовослужбовець Збройних сил України.
Дякуємо вам. А, Юлю, дивляться сьогодні нас у Житомирі, передають вітання з Дрогобича, зі Львова, з Дніпра, Запоріжжя вітає, також дивляться нас у Києві, бачу у Черкаській області, у Варшаві, Іспанії, в інших українських містах та містах за кордоном. А, не забувають про українських бійців також тут у Вашингтоні, зокрема про тих, хто потрапили у полон. одинадцятого жовтня цієї суботи біля Білого дому відбулася акція на підтримку захисників Азовсталі, більшість яких досі, на жаль, знаходиться в полоні у Росії.
А демонстранти провели костюмований перформанс із закликами до міжнародної спільноти, до Сполучених Штатів повернути українських захисників додому, також змусити Росію заплатити за її воєнні злочини. Активісти кажуть, що не можна забувати зараз про тих полонених, які досі перебувають у російському полоні, і постійно про це потрібно нагадувати як у США, так і в інших країнах світу. Учасники акції кажуть, що потрібно зараз докласти максимально зусиль, аби для того, аби звільнити всіх захисників Азовсталі та інших українських полонених. А на акції побував Юрій Солонець, поспілкувався він із кількома людьми, які там були. Можемо зараз послухати їхні слова.
There are several dozens of participants uh, who came today to participate in our rally to advocate this important cause to free Ukrainian P O Ws, prisoners of war.
Кілька десятків учасників прийшли сьогодні, щоб взяти участь у цій адвокаційній акції. Наш головний посил сьогодні – заклик до звільнення полонених захисників Азовсталі. Зараз ми просимо Сполучені Штати про допомогу, щоб якомога швидше звільнити їх.
And uh, um, the main
Я вважаю, що це обов'язок кожного з нас підіймати ці питання, адвокатувати за наших полонених. Я вважаю, що це дуже важливо для їхніх близьких також розуміти, що люди можуть збиратися і нагадувати світові про наших е, хлопців та дівчат, які захищали і своє місто, і свою країну, і свої сім'ї. Не тільки тоді, коли їхні близькі про це говорять, але і тому, що для нас вони вже в якійсь мірі теж близькі, і ми хочемо зробити все для того, щоб вони повернулись додому, були у своїй країні, за яку вони боролись. На жаль, моє особисте враження і думка, що американці знають дуже мало взагалі про те, що відбувається далі, після того, як будь-яка людина будь-якого віку перетинає не за бажанням, а примусово кордон з Російською Федерацією. Наші полонені, те, що вони утримуються в таких умовах, в яких вони утримуються, так, з тортурами, з відсутністю будь-якої медичної допомоги, те, що їх майже не годують або годують просто тим, що нормальні люди їсти не можуть.
Все, що пов'язано з підтримкою України, українських військових, українських полонених, це все надзвичайно важливо і дуже мотивує хлопців на передовій. Я можу це сказати як військовий, тому що, ви знаєте, коли почалось повномасштабне вторгнення і е, поки в нас, ну, на Північній Салтівці я повернувся на фронт, і поки в нас не обрубало інтернет, да, ми дивилися це все, коли весь світ повстав, да, весь світ почав масово ходити на акції, масово збирати допомогу, це надзвичайно допомагало і мотивувало стояти тут і захищати весь цивілізований світ. Тому, власне, все, все, що роблять українські діаспори, представництва, політики по всьому світу, що пов'язано з підтримкою України, це надзвичайно важливо і мотивує хлопців.
Таку акцію провели напередодні поблизу Білого дому. Більше дивіться також в сюжеті Юрія Солонця, який буде в програмі «Час Тайм» вже завтра. Тим часом кошти на оборонну допомогу Сполучених Штатів Україні вичерпують себе, а коштів на гуманітарну та бюджет, бюджетну підтримку вже не залишилося. Про це заявили минулого тижня у Білому домі. І, власне, адміністрація Байдена закликає Конгрес якомога швидше погодити запит Білого дому на додаткове фінансування. Законодавці тим часом не можуть вирішити, в якій формі винести додаткову допомогу, голосування за допомогу для України. Ми знаємо, що адміністрація Байдена наполягає на тому, що фінансування для України, Ізраїлю, безпеки в Індотихоокеанському регіоні, а також посилення, власне, американського південного кордону треба голосувати пакетно. Це, власне, той запит, який надіслала адміністрація Байдена на суму сто шість мільярдів доларів. Тим часом республіканці, як в Палаті представників, так і деякі в Сенаті, висловлюють думку про те, що варто об'єднати допомогу Україні із посиленням безпеки південного кордону Сполучених Штатів, але за допомогою Ізраїлю голосувати окремо. Як розповів республіканець Дон Бейкон, з яким спілкувалася наша колега Катерина Лісунова, він вважає, що за таких умов допомогу Україні погодять не раніше, ніж у січні, після того, як Конгрес профінансує уряд та уникне чергового шатдауну. Власне, його прогнози щодо того, коли і яким чином можуть схвалити допомогу Україні, в інтерв'ю моєї колеги Катерини Лісунової.
You wanted to bring it to, to the floor separately uh, or in a package like White House was asking, President Biden was asking, or do you see it separately or combined with also uh, more security for the border of the United States?
Законопроєкт про надання додаткової допомоги Україні. Чи підтримаєте ви винесення його на голосування окремо, чи в пакеті з іншими питаннями, як про це просив Білий дім, або разом із посиленням безпеки на кордоні Сполучених Штатів?
So it's our national security interests that Ukraine remain independent.
Це в інтересах нашої національної безпеки, аби Україна залишалась незалежною.
If Russia controls Ukraine, what's next?
Якщо Росія візьме контроль над Україною, що буде далі?
He's already told us he wants to restore the old borders of the Cold War, and that means war with NATO.
Путін уже заявив, що хоче відновити старі кордони часів Холодної війни, а це означатиме війну з НАТО.
So we need to prevail right now with Ukraine.
Тож нам потрібно перемогти разом з Україною вже зараз.
Ukraine wants the freedom. Uh, they want their independence.
Отже, питання в тому, яка стратегія найкраща.
They want more, more towards the West, whether it's the European Union, free market society, we should embrace that.
Я думаю, що краще погоджувати ці питання у індивідуальному порядку. Усе треба розглядати по суті, а не групувати законопроекти разом.
So the question is, what's the best strategy? I think it's better to tackle these things individually.
Палата представників вже проголосувала за пакет допомоги Ізраїлю, і я підтримую пакет допомоги Україні.
Things should stand on their merits versus grouping bills together.
Але справа в тому, що ми вважаємо, що демократи не хочуть займатися безпекою нашого кордону.
So we're gonna, we already passed a pro-Israel support package.
Деякі хочуть, але загалом буде важко змусити демократів у Сенаті погодити це питання.
Uh, I, I will support a Ukrainian package. Now, the fact is we believe that the Democrats are not eager to do border security.
Тому спікер Палати представників вважає, що нам потрібно погоджувати український законопроект і законопроект про безпеку кордону в тандемі.
A few are, but it's gonna be hard to move the Senate Democrats to do this.
Це не означає пов'язувати їх разом.
And so the speaker believes that we need to do the Ukrainian bill and the border security bill in tandem, not connected together.
Потрібно спочатку узгодити обидва, а потім голосувати їх окремо. І я вважаю, що він правий. Демократи загалом не надто зацікавлені в убезпеченні нашого кордону, а це також є національним пріоритетом.
We need to get agreement on both and then vote on a separate one. I think he's right.
Я підтримую як посилення безпеки на нашому кордоні, так і допомогу Україні.
The Democrats are not, by and large, too interested in doing our border, and that's a, that's a national priority for us as well.
Я розумію нашого спікера, він хоче погодити і те, і інше, але він вважає, що ми проголосуємо за допомогу Україні зараз, то питання безпеки кордону може залишитись невирішеним.
And, uh, so I would support both border security and Ukraine, but I understand our speaker. He wants to do both because if we do Ukraine now, We may never get the border security done.
Тож це його мотив, саме тому він хоче розглядати ці питання таким чином, і я його підтримую.
So that's, that's his motive, how he's wanting to do it, and I'll support that.
Але час для України зараз дуже важливий. Крім того, попередні пакети підтримки скоро закінчаться. Чи бачите ви в цьому якісь ризики? І коли саме законопроект про допомогу Україні може бути винесений на розгляд?
My guess will be that we're gonna tackle a continuing resolution first.
Я припускаю, що спочатку ми розглянемо короткострокову резолюцію про фінансування уряду.
We gotta get that passed. November seventeenth, our government shuts down.
Ви повинні погодити це питання, інакше вже сімнадцятого листопада наш уряд припинить роботу.
As soon as we get that passed, as we're doing appropriations bills, we have five left over to do out of the twelve appropriations.
І щойно ми схвалимо короткострокову резолюцію, наразі ми розглядаємо законопроект про асигнування.
We will simultaneously start working border and Ukraine.
Нам залишиться розглянути п'ять із дванадцяти необхідних.
And I think we know what we want to do with Ukraine. We know how much money we roughly want to do.
Тож після короткострокової резолюції ми одночасно почнемо працювати над законопроектом про убезпечення нашого кордону та про допомогу Україні.
So, so it's more about working out the details on border security. And once we get that done, I think in the next month, I think we can get this passed.
Ми загалом вже знаємо, що робити із законопроектом по Україні.
There are some risks. And again, I would say I support Ukraine aid.
Ми знаємо, скільки приблизно грошей ми хочемо виділити.
I also support border security, though. And I get it. Uh, the there are more and more Democrats supporting border security because you're seeing uh, humanitarian crisis in New York City with all the migrants.
Отже, мова йде більше про опрацювання деталей щодо убезпечення кордону. І як тільки ми узгодимо ці питання, я думаю, вже наступного місяця ми зможемо проголосувати.
You're seeing it in these major cities, and the mayors, Democrat mayors saying, okay, my guess will be that we're gonna tackle a continuing resolution first. We gotta get that passed.
Так, є певні ризики. Знову ж таки, я підтримую допомогу Україні, але я також підтримую і безпеку нашого кордону.
November seventeenth, our government shuts down. And as soon as we get that passed, as we're doing appropriations bills, we have five left over to do out of the twelve appropriations.
І я розумію, що все більше і більше демократів розуміють необхідність убезпечити наш кордон. Зокрема, зараз в Нью-Йорку ми спостерігаємо гуманітарну кризу мігрантів.
We will simultaneously start working border and Ukraine.
Мери від демократичної партії у цих великих містах вже кажуть: гаразд, президенте Байдене, це не працює.
And I think we know what we want to do with Ukraine. We know how much money we roughly want to do. So, so it's more about working out the details on border security.
Тож зараз у цьому питанні на президента також тиснуть і демократи.
And once we get that done, I think in the next month, I think we can get this passed.
Але я не знаю, чи достатньо цього тиску, аби мобілізувати Сенат для підтримки законопроекту про безпеку кордону.
There are some risks. And again, I would say I support Ukraine aid. I also support border security, though.
Отже так, зараз дійсно існує ризик щодо своєчасності надання допомоги Україні.
And I get it. Uh, the, there are more and more Democrats supporting border security because you're seeing uh, humanitarian crisis in New York City with all the migrants.
Я думаю, що для цього ми маємо наполегливо працювати над обома напрямками вже зараз.
You're seeing it in these major cities. And the
Це був фрагмент розмови Катерини Лісунової з республіканським конгресменом Доном Бейконом. Повну версію цього інтерв'ю дивіться обов'язково в програмі «Час Тайм» сьогодні о двадцять другій годині. Не пропустіть. Юлю, є запитання від глядача, питає Amazing Johnny в нас щодо виборів американських. Чи правда, що деякі штати можуть почати голосувати за кандидата в президенти раніше, ніж п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року? В принципі, в США існує практика раннього голосування, голосування по пошт-, голосування поштою. Дійсно, фінальний день, остаточний день голосування запланований на п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого. Втім, у багатьох штатах справді виборці зможуть прийти на дільниці раніше, віддати свої голоси на так званому ранньому голосуванні або віддати а, голоси а, по пошті. Це практика, яка, в принципі, існує вже не один рік, і вона була на попередніх виборах в тому числі. Тому так, дійсно, а, в деяких штатах а, це буде можливо, і в кожному штаті ці дати раннього голосування вони відрізняються.
Але також варто зауважити, що вже десь у січні розпочинається партійне голосування, коли безпосередньо республіканці і демократи будуть голосувати за номінанта на або кандидата на республіканську та демократичну номінацію. Це, власне, те, за що зараз ідуть найбільші дебати і за що йде боротьба. Скажімо, зараз в республіканській партії лишається ще сім кандидатів. Відповідно, штат Айова буде першим голосувати. Республіканці цього штату будуть першими голосувати, кого вони хочуть бачити, власне, своїм єдиним кандидатом від партії, який, власне, змагатиметься із Джо Байденом, тому що наймовірніше Джо Байден буде все ж таки кандидатом від демократичної партії. А пізніше ми знаємо, що демократи, їхній перший штат, в якому буде відбуватися перше партійне голосування, це Південна Кароліна, це правило змінили цього року, тому, знову ж таки, ці партійні вибори розпочинаються раніше і будуть тривати до літа, коли кожна із партій офіційно висуває свого кандидата.
Так, ми за цим будемо стежити, спробуємо бути в деяких штатах на місці події, якщо буде така можливість. І знаєте, так дійсно, що за виборчою кампанією ми тут стежимо дуже уважно, тому якщо вас цікавлять новини з цього приводу, завжди можете почитати в нас на нашому сайті чи подивитися в наших брифінгах чи в інших програмах. А можемо перейти до іншої історії, про, насправді, історії з України. Ми знаємо так, що минулого тижня Росія атакувала Одесу, поцілила в Одеський національний художній музей. Там зараз продовжують оцінювати наслідки руйнувань від російської атаки, а, який, а, яка, власне, і зазнала, а, і яка завдала шкоди цьому музею. А про, попри це, музей не планує припиняти свою роботу. Про те, як зараз там намагаються до ситуації адаптуватися, Ірина Шинкаренко розпитала в директорки Одеського національного художнього музею Катерини Кулай. Можемо цю розмову переглянути.
Постраждала вся сторона по вулиці Софійській, де саме сталося влучання, вся сторона, де було з боку моря, вона у нас більше була пошкоджена минулого року, коли у липні було влучання у морську припортову інфраструктуру, і тому в нас вона була більш захищена. Ну, ці пошкодження, які є, вони масові, вони масштабні, тому що більша частина будівлі, вона якихось руйнувань відчула. І сьогодні у нас перший день прибирання, він ще не закінчився, тобто це ще затягнеться процес. Коли ми кажемо про дослідження, більша частина от таких от тріщин, на щастя, також це виявилося, що не самі стіни пішли тріщинами, а це у минулому колись були закладені вікна, але, на жаль, це все теж буде потребувати якихось противоаварійних дій. Наприклад, от зараз я стою над стелею такою, можливо, ви бачите, як світловий ліхтар, який теж повилітав, тут все було на підлозі. Тому Ми будемо мати змогу приймати відвідувачів, тобто будівля не знаходиться в стані, коли це категорично неможливо, але деякі частини будівлі ми вимушені будемо не використовувати, і теж велика площа, де стелю треба буде е, противоаварійні дії проводити, стін, е, вікна та двері – це окрема історія, на жаль. Тобто роботи ще дуже багато. Та, на щастя, все те, що було пошкодження вибуховою хвилею скло та яких уламки, вони не пошкодили картини, тобто немає ніде розрізів або а, якихось подряпин, є в більшій мірі а, пил, тобто він <laughs> усюди тут, він шкодить як картинам, так і, на жаль, людям. Ми пішли тим шляхом, що через те, що ми не можемо експонувати основну колекцію, ми був створений цикл мови війни, який кожні декілька тижнів, кожен місяць ми відкриваємо по одному декілька проєктів різних українських сучасних художників, як і одеських художників, про їх, їхні переживання, про їхню рефлексію. Це зовсім різного виду можуть бути виставки. Наприклад, зараз у нас залишиться ще виставка Бориса Айзенберга, це його акварель, який, на жаль, загинув серед, посеред літа цього року, з півдня дня, першого дня повномасштабного вторгнення він воював на сході України, і музей працює невеликими проєктами, і ще три ми планували відкрити цього року. А ми трошки перебудуємо роботу в залежності від того, яку частину залів ми зможемо використовувати, але в нас був план, і ми будемо намагатись його реалізовувати. Ми плануємо продовжувати працювати, як тільки це буде зрозуміліше. І зараз ми мріємо про грудень, але будемо розуміти вже, коли приступимо конкретно до якихось стабіляційних, консерваційних робіт, як воно буде далі йти.
Це була розмова із виконувою із виконувачкою обов'язків директора Одеського національного художнього музею Катериною Кулай. Вона розповіла про масштаби руйнувань після російської атаки.
Друзі, дякуємо вам за увагу. Побачимося вже в наступних ефірах. Час тайму двадцять другий за Києвом, а брифінг повернеться до ефіру вже о вісімнадцятій завтра. Там ми побачимось. На все добре, бережіть себе. Па-па.
До зустрічі.
Завантажте мобільний додаток «Голос».